Це шкода. Шкода, шкода, шкода. Так, викопаємо цей спаунер. Чи може... Ні, пізніше, я пізніше його викопаю. Зараз мені все одно потрібно більш потрібніше вугілля, ніж... Чи може зараз його викопати? Я потім заб'ю сюди вертатися. Так, факели. І кирка. Так. Зі спавнера можна зробити хороше автоматизоване підприємство для виробництва якоїсь, ну, потрібних всяких ніштяків, як, наприклад, стріли, порох. Але для цього потрібно знайти потрібний спаунер. А зомбі з їхнього м'яса толку взагалі ніякого. Ну, хіба що можна зробити такий собі цех для збирання досвіду, набивання досвіду. Ну, але це теж буде пізніше. І я колись робив був спавнер, верніше, ну, якби автоматизований цех для стріл на основі спавнеру скелетів. Ну, і він себе оправдовував, доволі ефективний був. А ще цікаво, я ніколи не зустрічав спавнер кріперів. Це, напевно, ну, якщо вони взагалі існують, то це мега знахідка, яка вартує навіть того, щоб кілька разів респавнутися. Ну, тому що я думаю, що взяти спавнер кріперів, якби він був, дуже непросто. Ну, з павуків, напевно, теж спавнер корисний. Хоча їхні мотузки мені до того моменту, коли я зроблю лук, вже перестають бути потрібними. Ну, хіба шерсть робити з них, але особливого сенсу в цьому не бачу. Ось так от. Так, ми викопали потрібні нам ресурси з цього спавнеру. Тут ще є трохи вугілля. Його ми теж заберемо. І я думаю, що ми спробуємо знайти ще одну печеру, тому що ця так само виявилась не надто великою. У мене був раз випадок, коли я теж знайшов от подібний вхід в печеру, яка теж закінчувалася спавнером. Це був спавнер скелетів, я його розкопав.
Ну, але мені теж в тому випадку був потрібно не спавнер, а велика нормальна печера. І от коли я розкопав спавнер, я під нею знайшов продовження, якби вхід в наступну печеру. І оця наступна печера виявилася настільки великою, що я на її дослідження потратив, може, ну, годин 6 реальної гри. Тобто вона була справді великою, дуже великою. Але це так само, як повезе з сідом. Як ми бачимо, в цьому сіді печер не особливо багато. І ще теж був, ну, якби колись по-моєму, на версії 1.7 я знайшов сід, в якому вся більшість карти цих підземель складалася з гравію. І той світ більше нагадував голландський сир, який весь був повністю пронизаний величезними печерами. Ну, для таких, верніше, для любителів походити по темних таких провулках Майнкрафт світу, це, напевно, справжня знахідка. Ну, а я десь пограв на цій карті днів, може, 3, і мені просто набридло. Ну, тому що постійно ходити по печерах в оточенні величезної кількості монстрів, їх там справді було дуже багато, тому що у них багато було місця, де можна було відспавнитися. Це не надто приємна затія. Так, і тут теж доволі цікаве таке місце. Ну, взагалі гарний сід випав і гарна карта відгенерувалася. Так, але далі мені треба щось придумати, що далі вірніше робити. Тому що це ніч, а лазити по ночах я не особливо хочу. Тому я думаю, що... Хоча в нас вже доволі багато вугілля і можна поступово повертатися додому. Дуже ризикована затія, але мені пощастило. Так, там зомбі. Ми з ним розберемося. Головне, щоб чогось пострашнішого не було, ніж зомбі. Так, ну ми вже практично дійшли. Тут бажано освітити все.
Угу. Ось так. Набагато приємніше. І тут я хотів поставити ще факел раніше. Так, що ж, я думаю, що цю ніч теж треба перечекати ось тут. Та й взагалі не варто ходити по ночах з таким багажем. Доволі цінним. Це ми ставимо сюди. Це сюди. Так, платівочка. Хліб не беремо з собою, у нас достатньо багато м'яса, а от підсмажити м'ясо нам потрібно точно. Так, і викинути оце. Що я роблю? Викинути. Чудово. Десь зомбі ходить. Так, цей стак з вугіллям ми лишимо ось тут. Порох ми відкладемо. Це ми теж відкладемо. В принципі, все. Ага. Ще оце вугілля. Варто переплавити. Не вугілля, камінь. На що я землю збираю? Так, кирок у мене достатньо. Можна ще зробити лопату, але обійдемось. Так, і нехай зачекаємо, поки прийдеться ніч. Поїмо і спати. Чую, думав, що тут заспавнився. Ні, нікого нема. Окей. Ми не будемо чекати, поки це все. У нас достатньо м'яса. Давайте підемо. Оу, чувак! Мудак. Ну, мудак. Ну, що ж з ньому скажеш? Чого ти тут ходив? Ну. Хто тебе просив сюди заходити? О, ще один. Що на це? Давай. Все?
От напевно, якби найгірше вранці виходити це якраз з боязню зустріти кріпера. Тому що вони вранці ще не порозходилися. Протягом дня вони переважно десь зникають. І вже після ранку їх важче знайти. Верніше в обідню пору, а вранці їх ще багато. І якщо в будинку, вірніше, тут я пісок викопував, якщо в будинку малий, ну, при виході дуже малий, якби мала радіус огляду території, тоді зустріти кріпера просто на парадній, ну, на